Яка полуничка в Сільпо. Дуже класно виглядає, смачно. Але мені здається, що зарано для неї. І величенька така. А як вам кавунчик червоний такий? Майже без насіння. І динька поруч лежить. Прикольний тут завжди вибір фруктів <clears throat> різних. Гренаділа якась. Боже, шістсот гривень за кілограм. Що це манго? Ну, манго зелене, якщо воно дійде. Грейпфрут. Непогана ціна. І вже є сливка. Томат на знижці. Ну, це не ціна тижня. А можливо, і ціна. От авокадо на знижці. Але воно зеленувате. Треба, щоб доходило. Помідорка. Помідорка непогана. Огірочок. Це що? А чотириста п'ятдесят грам. сорок п'ять гривень. Навіть я не знаю. Зараз візьмемо візочок і будемо вже по ходу щось обирати. Оця грушка конференція, начебто нещодавно брала сто гривень. Вже вона по акції сто двадцять чотири. Просто жесть. Але смачна грушка. Так, не знаю, ці огірочки мені заінтригували. Можливо, їх взяти. Тверденькі такі, непогані. Так, добре, візьму на пробу. Ну і візьмемо ось цей томат. До речі, він смачненький. Треба тільки обрати такий більш-менш червоний. Тут взагалі, погляньте, який дрібний. Це, мабуть, непогано, можливо. Ця шоколадка начебто нещодавно була десь близько ста гривень. І вважалося, що це дуже дорого. А зараз вона на знижці сто вісімдесят. Це просто жесть. Куди ці ціни лізуть, я не знаю.